Усім привіт, любі друзі! Я усіх вас радо вітаю на своєму каналі у новому відео. Хто до мене сьогодні вперше заглянув, я представлюсь. Звати мене Іванна, і я з сім'єю, а це є мій чоловік, моїх двоє синочків та наш котик. Ми проживаємо у Сполучених Штатах, а саме у штаті Іллінойс, у передмісті Чикаго. Роки 3 тому ми придбали будинок, тому облаштовуємо його потрішки. Тож мій канал є про мотивацію на домашні справи, також смачні рецепти, подорожі, господарські справи. Якщо вам до вподоби такий контент, залишайтеся зі мною, ну і, звичайно, підписуйтеся на канал, аби не пропустити жодного відео. Зараз розпочався сезон осінніх квітів, придбала за дуже гарну ціну гладіолуси. Я цього року посадила і свої, в мене рожеві, вони вже відцвіли, теж собі трішки зривала у вазу, але ось була на закупці і було зовсім за символічну ціну $5. Мені здається, що це дуже хороша ціна для американських <laughs> квіток. Я придбала зразу два букети, тому що троянди були по 6 букетик, тож мені захотілося, аби в будинку було затишно, а я дуже люблю, коли є свіжі квіти. Це мені якось додає якогось такого, знаєте, спокою і затишку будинку. Тож вирішила придбати обидва і зараз, як кажуть, створюю ту красу. Такі в мене вийшли дві невеличкі композиції з квітів, і мені взагалі не складає зовсім ніяких труднощів купити букети собі для того, аби створити затишок у будинку. Не обов'язково, аби тобі кожен раз це дарували, хоча мені хлопці іноді дарують і просто так, і чоловік часом може купити без будь-якого приводу. Це дуже приємно, але я можу собі і сама придбати їх.
На цій неділі ми з чоловіком їздили у квіткову ферму, тут вона називається Nursery Farm. Там є дуже великий вибір, взагалі все, що стосується саду, городу, дерева, кущі, одним словом, квіти, різного роду каміння, все, що стосується взагалі декору, ландшафтного дизайну, одним словом, дуже велика ферма. Дуже багато якоїсь красивої такої декоративної мебелі, також подушок на вулицю. Одним словом, все, що вам потрібно, аби створити затишок на своєму гарному куточку, на своїй ярді, як вони тут кажуть, на деку, аби вас, кажуть, око вас тішило, то ви все тут знайдете. Також були такі і дрібнички для дому різні, можливо, комусь щось треба, якісь відкритки, різного роду невеличкі якісь вазончики, щось таке, що, як кажуть, милує око. Ну і, звичайно, все, що стосується городу. Ми сюди приїхали, аби купити траву декілька шматків, тому що так як ми забрали наш сітковий паркан і там залишилися такі, як виїмки, їх потрібно було засадити травою. І то ми вирішили тут придбати її, ну і заодно подивитися, що є цікавенького. Зараз дуже багато знижок є на садові різні і приладдя, також на кущі, дерева, тож вирішили ось також на це все подивитися. Було дуже багато квіткових композицій до якихось гарних урочистих подій, навіть такі досить симпатичні. Ціни такі трішечки і завищені, але щось можна було знайти і бюджетно. Ну і мені впав в око ось цей ананас, котрий ріс собі ось так в вазоні. Загалом вазонів було дуже багато різних, на кожен, кажуть, смак, все, що стосується і тих вазонів, котрі ростуть у середині будинку і поза. Одним словом, вибір досить великий. Очі в нас розбігалися, але ми прямували по траву і заодно хотіла ще подивитися декілька собі рослинок, щоб посадити біля хати.
Так, відразу показую, що купили. Взагалі їхали по траву, траву взяли, чоловік там її вже поносив на сторону заднього двору. Нам треба там застелити ті кусочки, коли в нас знімали паркан, коли робили там такі, знаєте, зробилися дірки, які треба було заповнити травичкою. Тому ми зараз цим займемося. Трава, звичайно, такими кусками була порізана, то зараз чоловік то буде робити. А я, <laughs> коротше, психанула, не знаю, але там були класні знижки сьогодні на нашій такій фермі, оцій квітковій, то дивіться, я купила ось таку рослинку, вона мені так сподобалася, зараз буду її садити відразу. Вона називається Polka Dot Plant. Щось таке, дивіться, інтересне, не знаю, що це за така гарна рослинка Polka Dot Plant. Якщо знає хтось, як вона на українській мові називається, скажіть мені, будь ласка. Так, взяла ось гербери, вже були ось такі маленькі дві. Так, були тут на знижці за 5,99. Тут, я не знаю, скільки тут, 8 їх є, 8 бегонії. Зараз теж посаджу. Одні ще великі, взяла гербери в горшочок, взяла один плющ і взяла ось цю колеус, колеус він називається, так, колеус, то він теж був на знижці по $2. Я взяла ось в такого виду і ось такого більш до бурячкового. І лаванда. Я дуже хотіла лаванду мати, і вона сьогодні в них була по $4. Ось одна зламалася гілочка, ну нічого. То я взяла лаванду, хочу там теж з боку хати посадити. Так що ось такий в мене сьогодні був квітковий улов. Дуже радію, зараз буду все висаджувати і, звичайно, пізніше вам покажу, що де посадила.
Ну, а я оділа собі садові рукавички і взялася до роботи. Я дуже люблю цей процес, коли я саджаю, створюю якусь красу навколо себе. Взагалі це такий навіть медитаційний, можна сказати, процес для мене, коли ти щось твориш, а ще коли воно, знаєте, росте і тішить твоє око, то це подвійно, як кажуть, приємно.
Я прибрала ось пітунії вже з велосипеду. Це цей велосипедик, котрий ми разом з вами купували на початку літа. Це було абсолютно ось нещодавно, але вони вже своє відцвіли, вже зробилися такі і несвіжі, і деякі гілочки позасихали, тож я вирішила там створити нову композицію, тому прибираю старі і саджаю нові рослинки. Ну і ось саджаю ще білі гербери. Взагалі для мене ці квітки є особливо осінні, я їх дуже люблю, особливо жовті, білі, такі насичені кольори, вони мені зразу асоціюються з таким, знаєте, початком вересня, хоч ще ніби літо вже в прикінець іде, але відчуваються вже такі, знаєте, в подиху повітря є вже осінні нотки, і це, звичайно, особливо ранками чути, вже такі, знаєте, зовсім не літнє повітря. Хоча я знаю, що в нас ще буде дуже красивий вересень, взагалі тут у Іллінойсі дуже гарна осінь, вона така золотиста, насичена кольорами, тож я знаю, що ще будуть дуже і дуже гарні теплі дні. Я перемістилася уже на бік будинку. В мене ось тут посаджені, як я вже казала, гладіолуси. Дуже гарно вони цього року цвіли, таким яскраво-рожевим кольором. Я їх вже трішки прибрала, тому що вони вже своє відцвіли і залишилися тільки самі листочки, котрі я обрізала. Ну, а тепер саджаю рослинки, котрі я купила на фермі, щоб тут була так само, як кажуть, своя красива атмосфера. Ну і так як я вже сказала, я дуже хотіла придбати лаванду і неймовірно радію, що її придбала. Зараз вона гарно прийнялася на сьогоднішній момент і, звичайно, розростеться ще більше, і на наступний рік буде дуже і дуже симпатичний кущик.
Один коліус посадила з боку будинку, а ось два різних посадила ось тут спереду будинку. Здалося мені, що вони тут навіть досить гарно вписалися. Ну і ось така композиція в мене тут вийшла з моїм велосипедиком. Також біленькі гербери, досить гарно, акуратно. Ще мої трояндочки, ось ці міні відцвітають, теж дуже люблю їх. Ну і ось такий результат у мене вийшов моєї роботи. Зараз ще все гарно підлию і буде це все красиво рости. Ну і ще одну композицію зробила, це є ось на задню частину двору. Сюди я посадила плющ і також гербери біленькі. Досить симпатична вийшла композиція, мені надзвичайно подобається. Ну і тут вона теж гарно вписалася. Щорічно тут, у штаті Іллінойс, як і по інших штатах, де є українські громади, осередки та діаспора, проводяться українські благодійні фестини до Дня Незалежності нашої держави, нашої неньки України. І цього року не виключення, ми також прийняли участь у таких фестинах в місті Річмонд, це неподалік від нас, десь приблизно 30 хвилин їхати авто. Були благодійні фестини з Україною в серці. Тож обираємо вишиванки, наш, кажуть, генетичний код, і їдемо підтримувати нашу українську громаду, їдемо донатити, аби допомогти нашій ненці Україні у цей зовсім нелегкий для неї час. Взагалі, щороку тут у різних парафіях, а в нас тут є їх досить багато, проводяться такі фестини, кожен має свою дату, приблизно всі між собою обговорюють ці дати, аби не співпадали у різних парафіях той самий день. Тож ми їдемо, як я вже сказала, в місто Річмонд. Церква ця була колись монастирем жіночим. Я їду туди взагалі вперше, багато чула за неї, але ніколи її не відвідувала.
Мені дуже сподобалося, забігаючи наперед, і ми з чоловіком залишилися абсолютно задоволені. Їдемо ось такою сільською дорогою, вирішили проїхатися, подивитися, яка тут місцевість. І нам дуже сподобалося, відверто скажучи, тож беру вас сьогодні з собою. Дорога до містечка Річмонд, як я вже сказала, зайняла десь приблизно 30 хвилин. По обидву сторону нас зустрічали різні красиві краєвиди і фермерські угіддя, тож цікаво було подивитися на цю місцевість. Тож, як ви бачите, погода нам була дуже хорошою, сприятливою. Також організатори постаралися з паркувальними місцями, їх було достатньо. Церква була відчинена. Перше ніж зайти, ми пішли помолитися, поставити свічки за здоров'я, помолитися за мир та спокій нашої неньки України, за всіх людей, за всіх воїнів, аби всі були живі, здорові. Ну і далі ми пішли на територію фестивалю благодійного. Тут по кругу йшли ось такі палатки, де були різні пропозиції, також продавалися сувеніри, вишиванки. Все було ручної роботи, також все було в нашій українській символіці, аби щось собі придбати, як сувенір, чи просто, можливо, комусь щось потрібно для дому, то цього було достатньо. Тут на фестинах ми зустрілися ще з Інусею і з Джоном, з її чоловіком, разом проводили гарний час, дивилися на усі вишиванки, обдивлялися їхню красу, тому що це справді наш генетичний код, і кожна з них особлива, і до кожної тягнеться рука, в кожній якийсь неймовірний орнамент, і вкладено настільки багато любові. І взагалі наші люди наскільки талановиті, що просто не передати. Це, напевне, якась особлива нація, яка є Дійсно роджена талановитою, красивою, багатою своїми здобутками. Також в нас є якісь такі особливості, цінності людські, любов, сердечність. І це все вкладено в ось такі речі, маленькі дрібнички, але воно наскільки помітно, ця любов, вона є направда такої нації, як українці, більше немає. Після того, як ми передивилися майже всі палатки, що де продається, ми пішли до меню, подивитися, які є смаколики, були вареники, були чебуреки, також була банош був, борщик, шашлик, були деякі солодощі. Одним словом, люди могли собі посмакувати нашу українську кухню, бо вона справді є дуже смачна і наші страви є особливі, ми всі про це знаємо. Ну, а далі розпочався благодійний концерт. Це, власне, заради чого люди сюди і приїжджають, тому що приїжджають гості з України, і ми збираємо, наша діаспора збирає багато коштів, аби допомагати і надалі нашій ненці Україні. Людей все доходило більше і більше, під вечір взагалі було дуже багато, був ось такий ще козак, з яким ми зробили собі фото з чоловіком. Ну, а головною гостею на благодійному цьому вечорі це була співачка Ірина Федишин. Тож ми, звичайно, хотіли дочекатися її виходу, послухати її пісні. Тож так само це було досить приємно.
Стільки глядачів, стільки емоцій, посмішок, підтримки. Я дуже рада усіх сьогодні бачити на цьому прекрасному фестивалі для підтримки українських традицій, фестивалі з Україною в серці. І найважливіше, ми сьогодні тут зібралися, щоб підтримати Збройні Сили України. Давайте ще раз і вкотре поаплодуємо нашим хлопцям! Неймовірно, друзі, рада вас бачити. Дуже приємно бути сьогодні тут разом з вами. Я дякую отцю Ігорю Хомицькому, який запросив на такий прекрасний фестиваль. Я вітаю всіх також з храмом, святом. Це Успіння Пресвятої Богородиці вже завтра. Хочу сьогодні з великою приємністю подарувати вам гарні українські пісні, разом з вами поспівати, потанцювати, гарно провести час. Ви готові?
Найкращих синів і доньок, мої щирі співчуття кожному, хто втратив рідних у цій війні. Це дуже боляче. Але цей біль не дає шансів опускати нам руки, а навпаки, з усіх сил боротись за нашу Україну. Бо в нас немає іншої батьківщини, у нас немає дороги назад. Помагати нашим хлопцям, щоб вони живими, здоровими, з перемогою повернулися додому. Дякую тобі, воїне, друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві. Ми переможемо в цій битві. Моя земля – це моя країна, тут моя сім'я.
Ось такі в нас були благодійні фестини тут, у Сполучених Штатах. Я поділилася з вами частинкою наших українців, котрі тут проживають. І так як моє відео виходить у День Незалежності нашої України, я щиро усіх вас, українці, любі друзі мої, вітаю з цим прекрасним святом, Днем Незалежності. Хочу побажати нашій ненці України, аби вона була в нас процвітаючою, аби кожен з нас, українець, любив її так, як ми любимо свою рідну матір. І також, аби над головами кожного українця було яскраве сонечко та мирне небо. Тож, мила, люба, незламна наша Україна, з святом тебе! А вас, любі друзі, я люблю, обнімаю. Нехай у кожному серці живе любов, живе перемога, живе сила і живе дух тої незламної нації. Тож бережіть себе усі і всіх до нових відео. Та слава Україні!